Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас агрогороскоп поливу рослин на грудень 2025 року. Час київський. 1 грудня місяць буде в знаці Овен, а значить, поливи будуть без користі, знак стихії вогню. Але вже 2 та 3 грудня дуже гарний період для ефективних поливів. Це знак стихії землі. Не можна поливати, тому що рослини в цей час дихають в період 4, 5 та 6 до 8 години ранку. А ось вже після 8 години ранку, 6, 7 гарний період для поливів. Це знак стихії води. І знову знак стихії вогню. Це буде у нас 8, далі 9 та 10 до 8 години ранку не можна поливати. Поливи без користі. Але якщо є дуже-дуже велика необхідність, будь ласка, поливайте. Далі 10 після 8 години ранку, 11 та 12 до 12 години. Ось коли треба давати воду нашим рослинам. Ці поливи будуть ефективними. І ось знову період червоного кольору, коли не можна поливати, знак стихії повітря. Тому 12 після 12 години, 13, 14 та 15 до 10 години ранку не можна поливати рослини. Знак стихії води наступний період 15 після 10 години, 16 і далі у нас ще гарний період 17 буде до 18 години, коли треба поливати рослини. Знак Скорпіон. Тому поливаємо, і ці поливи будуть досить добре, вони будуть ефективними для наших рослин. А вже 17-го після 18 години, 19, 18 та 19 поливи без користі, бо це знак стихії вогню. Гарний період для поливів 20, 21 та 22 до 12 години дня. А далі почнуть працювати енергії стихії повітря. 22 після 12 години дня у Водолії, 23 та 24 не можна поливати рослини, червоний колір. Рослини в цей час дихають. Гарний період для поливів буде 25, 26 та 27 до 9 години ранку. Це знак стихії води. Але в знаці стихії вогню в Овні 27 після 9, 28 та 29 грудня до 13 години поливи без користі.
Гарний період для поливів буде у нас 29-го після 13 години дня, 30-го та 31-го до 11 години ранку. Це телець, тому поливати треба обов'язково рослини для того, щоб вони отримали найкращий результат і добре-добре пили нашу водичку. І завершиться місяць 31-го в несприятливий час для поливів, а саме 31-го після 11 години ранку і до кінця доби не можна поливати, тому що почнуть працювати енергії стихії повітря, близнюки будуть працювати. І в цей час не можна поливати рослини. Зараз на вашому екрані весь аграрний гороскоп поливу рослин на грудень 25-го року, час київський. Що ж, бажаємо здоров'я вам та вашим рослинам. Обов'язково будьте всі здорові, щастя вам та удачі, тепла та затишку в ваших оселях. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.